Друзі, ось така у мене прямо зарядка для підтримки здоров'я. Та й взагалі, знаєте, ми вітаємо друзів постійно з якимись святами. І перш за все, чого бажаємо? Щастя і здоров'я, тому що здоров'я – це один із найважливіших факторів у нашому житті. І важливо, важливо його підтримувати. Тому що роблять вінничани для того, аби підтримувати своє здоров'я, дізнаємось просто зараз.
Намагаюсь вести здоровий спосіб життя. Тобто не вживати чогось те, що б для мене шкодило для мого здоров'я, більше перебувати на свіжому повітрі, мабуть, займатися справами, які б ну, не сидіти на місці, постійно, постійно рухатись.
Колись бігав, але зараз немає часу через роботу. До мама приїхала, і то єле відпросились з роботи, щоб побути з мамою.
Підтримую активний спосіб життя, стараюся займатися спортом. І інколи не виходить, але здорове харчування, звісно.
Здоров'я було запущено за ці всі роки. Зараз оцей, да, час такий переосмислення після цього нападу на нас. Тому здоров'я зараз оказалося взагалі в пріоритеті. Тому дуже багато часу виділяю на здоров'я, лікуюся, стараюсь, підтримую себе в якомусь тонусі. І такий термін, як зарядка, появився, завжди ним нехтував. Зараз стараюся не упускати можливості.
Намагаюсь виспатись. А так, та не знаю, багато гуляю, багато працюю.
Майже немає вільного часу. Ну, наразі ми ходимо з малою племінницею в басейн іноді. Ну, це трошки покращує стан.
Сон, тренування та правильний раціон. Повністю цьому віддався ось початку війни. Так, якось легше. Ну, в мене для тренування це для мене як, типу, медитація і можна відволіктися від негативних думок якихось.
Раніше я займався спортом, але після травми я перестав. Вчасно лягати спати, щоб висипатися, певно, все.
Після 24 лютого трошки прийшли до тями, оговтались. І саме цей рік понад усе, і раніше б я сказала не час, то зараз от іду до лікарні <laughs> за 13 років свій стан привести до норми, звернути увагу. Так що завжди саме час разом зі здоровим егоїзмом <laughs> і зі здоров'ям, з тілом, тому що кожна із нас істота, людина має право на життя. І це життя, воно йде швидко, всі розуміють, але не діють. Тому зараз прийшов час діяти, йти до себе.
Я з залізничного вокзалу, там мешкаю.
Діти, отут, я до них кожен ранок, якщо тільки не на роботі, ходжу пити каву. До мене <laughs> зять каже, от що, каже, халява робить з людьми. <laughs> Кожен ранок він, щоб не пропустити каву, ходить на це туди назад, виходить, у мене десь кілометрів 8 пішечком. А таке з мене спортсмен.